Медичні та допоміжні різні товари від бренду Up2fashion, Crane, Aldi. 55 гривень буде за одиничку. Різних у лоті маємо 70 одиниць. Покажіть, будь ласка, які різні потрібні речі в асортименті. 3880 гривень за оцей здоровенний лот. Що ми тут маємо? Ми тут маємо грілки, бандажі з овчини для суглобів та спини. Ми маємо тренажер для постави. Як бачимо, він у нас є бежевий, є чорний, да, щось буде в упакуванні, щось без упакування. Є помічник для одягання шкарпеток. Ось така придумана спеціальна штука для того, щоб у кого проблемна спинка, щоб, наприклад, згинатися боляче. Ось така штука може допомагати. Бандажі для рук та ніг, як бачимо, є для колінців, є для ліктів з таким уплотненням спеціальним. Ось я покажу одразу вам його. Дуже так класно, якісно виконано. Є різні варіанти у нас і ось такого плану на липучці. Зараз покажу. Далі у нас є нагрівальний шарф на батареєчках. Зараз я вам покажу, він одненький буде. Ось, безпосередньо він такий має вигляд з кнопочкою, нагрівається від батареєчки, наголошу. Ось так виглядає. Дуже класно і просто зігрітися. І якщо, наприклад, десь людину на протязі, от вона посиділа і десь уже там їй болять м'язи, то можна саме методом нагрівання трішки їх послабити і трішки позбавитися дискомфорту. Ось така класна штука. І давайте подивимося в відкритому вигляді. Ось, до прикладу, бандажі, які з овчини. Да? Ми маємо унісекс цю модельку, ось вона має ось такий вигляд. У складі тут 44% йде вовна. Вони йдуть не такі прям тугі, як бувають, але все рівно, звичайно, підтримуючий ефект і, звичайно, що головне, зігріваючий. Дивимося по складу, одразу вам скажу, чи тут є написано.
Позаду, так, там отут.
Позаду є, да? Угу. Ось 44% йде вовна. Супер. Далі йде поліакрил. Потім таку ж модельку маємо для ніжок. Подивіться, будь ласка, який має вигляд. Ось вони, також на основі шерсті. Далі дивимося, ось так виглядають тренажери для постави, тобто для спини. Вони просто допомагають рівніше тримати поставу і, відповідно, гарно мати вигляд, тому що наша постава – це наше здоров'я, це дуже важливо. Є ще от такого плану на липучці, набагато плотніший вже, майже, як скажемо, корсет, не начебто, для торсу безпосередньо. О, бачите, погано закріпила. Для торсу безпосередньо дуже такий він плотний йде, він набагато плотніший, ніж цей, що з шерсті. Як бачимо, тут така тканина, це вже буде тримати, ну, абсолютно тугенько, це те, що важливо. Далі дивимося, ось такого плану йде у нас приспособа для того, щоб допомагати носочки взувати. Дивимося, тут, бачите, йде кріплення, ось тут воно доверху просто запечатано, ось тут. І саме Ось такими, скажімо так, штучними пальчиками можна допомогти собі носочок одягнути. Це коли там є проблема з спинкою, людині дуже важко взуватися та одягати такі мілкі речі. Тут у нас, як бачимо, один буде в упакуванні, трошки пошкоджена упаковочка. Це на лікоть саме безпосередньо, бачите, на ручку. От такий бандажик. Взагалі дуже корисний лот, тому замовляйте через наш відділ продажу, все дуже якісне, сама якість німецька, це Aldi. Тому для того, щоб замовити, просто зверніться в наш відділ продажу, всі контакти в описі під даним відео.